Останнім часом на фоні, ну, скажімо так, трішечки пробуксовування переговорного кейсу лунають висловлювання Дональда Трампа про те, що Україна сьогодні має вікно можливостей. Вікно можливостей для того, щоб заключити хоч якусь мирну угоду. І тут і журналісти, і експерти обговорюють, а що це за вікно можливостей. Ну, що таке в цілому вікно можливостей? А відповісти на це питання важко, тому що тільки Дональд Трамп знає, якщо знає, що це за вікно можливостей і чи дійсно воно є. Бо вже таких вікон було доволі багато, не будемо приховувати, і ну, якось воно ніби те вікно і є, але не зрозуміло, чи є те вікно, чи немає його, і чи для нас воно те вікно. Разом із тим, я хочу пояснити деякі моменти для вас, для, можливо, інших експертів, можливо, для чиновників. Вікно можливостей в даному випадку для нас – це встигнути зупинити бойові дії, поки Російська Федерація ще не вигадала щось у відповідь на ті обмеження, які на неї накладають. Були обмеження на фінанси. Російська Федерація реалізувала свою фінансову систему. І, в принципі, сьогодні є відносно автономною стосовно світових процесів. І більше потрібно світу відкрита платформа обмінів фінансами з Російською Федерацією, ніж самій Росії. Я поясню. Ну от Російська Федерація продає нафту і газ для європейців. Європейцям потрібно перерахувати кошти. А ви знаєте, що за останні 4 роки вони в Росію перерахували втричі більше, ніж допомогли нам. Тільки нам вони допомогли кредитами, які ми сьогодні маємо віддавати, бо там Міжнародний валютний фонд тисне і так далі. А росіянам вони віддали просто за енергоносії. Ну просто віддали, причому з вдячністю. Дякуємо, що продали нам за таку ціну. Пам'ятаєте, колись Путін сказав, будете розраховуватись рублями. І певний час європейці змушені були втерти соплі слюні, підтертися своєю гордістю і купувати рублі. Пам'ятаєте? Було таке. А потім з «Газпромом» розраховуватись рублями. А потім ця вся історія зникла. Пам'ятаєте? Чому? Чому? Здогадались? А тому, що Путін дозволив їм розраховуватися в євро. А європейці попросили Путіна, можна ми будемо розраховуватися в євро? Ну бо інакше ніяк. Путін одразу сказав, ви будете розраховуватись в рублях. Ви спочатку будете рублі закуповувати за свої євро. Ми вам продамо рублі. А потім ви рублями будете розраховувати за нас. Уявляєте, яка хитра схема? Але потім вона зникла, ця схема.
Так от сьогодні, якщо європейці хочуть розраховувати з Російською Федерацією, Російська Федерація і каже: залишайте оцей SWIFT, там іще що-небудь, залишайте, бо інакше ви не зможете розраховуватись. Хитра схема, правда? І ви зверніть увагу, про неї ніхто не говорить. І от Російська Федерація у відповідь на обмеження завжди щось знаходить. У них не було можливості для організації інтернету, вони зробили свій. Їм поклали обмеження на YouTube і так далі, вони зробили свій. Їм дали обмеження на Instagram і так далі, вони зробили свій. Ну і так далі. Так далі і тому подібне. І ось нещодавно сталося ще одне – Старлінки. Ілон Маск у відповідь на певне обурення і звинувачення з боку української сторони відключив несертифіковані Старлінки. І Російська Федерація на певний час залишилась сліпою. Ну, це ненадовго, бо вже прийшло повідомлення, що нібито в Росії придумали, як замінити Старлінки. Вони тепер запускають певні типу модеми, ну це не зовсім модеми, і ті передають на відстань 25-30 кілометрів 15 інтернет, транслюють. Китайці їм у цьому, звісно, що допомагають. І криво, косо, але воно буде працювати, вони його вдосконалять. І от коли Трамп говорить про діапазон і вікно можливостей, мені здається, він має на увазі саме ось це. Потрібно знайти той діапазон часу, в який можна обговорити питання зупинки війни і дійсно зупинити війну. Ми посилюємо себе. Ми поглиблюємо свої можливості. Ми прокачуємо себе. Це зрозуміло. Але і ворог це робить. І війна, гонки отаких технологій здійснюється на території України. Я хочу, щоб все всі розуміли. А тому, незважаючи на те, що наш ворог не хоче зупиняти війну, ну ми то повинні йти цим шляхом. Інакше ризикуємо, що війна буде тривати вічно. Ось це і є вікно можливостей. А чи скористається ним влада України, чи скористається наша переговорна група, чи захочуть європейці підтримати Україну в цьому вікні, це вже велике-велике питання.